Сьогодні люди говорять, мене не цікавить ні релігія, ні політика. А що саме сумніше, коли це говорять віруючі люди? Чому? Тому що якщо вас не цікавить релігія, то ви попадаєте під вплив Вавилону. А Вавилон – це релігія, яка служить сатані і блудить із земними царями. Якщо ви не будете розбиратися в політиці, то не зможете зрозуміти і прийняти Ісуса Христа, тому що світ на порозі другого пришестя Христа. Але перед Христом прийде Антихрист, звір, посланець і помазаник сатани. І замість Христа, якщо ви не розбираєтеся в політиці, ви приймете Антихриста, звіра. Проблема людства зараз в тому, що люди шукають собі кумира. Вони поклоняються філософам, політикам, спортсменам, артистам, да кому завгодно, тільки не Ісус. Поклонятися потрібно Богу, слідувати за апостолами, за пророками, вивчати Слово Боже, які розуміють часи, події та історію. А кумир, які люди самі собі обирають, і їм дає і диктує, приведуть вас до Вавилона і до Антихриста, а звідти вороття уже немає. Тому потрібно розбиратися і в політиці, і в релігії. Це життєва необхідність, тим паче перед часом, коли ми перебуваємо на порозі тисячолітнього царства. Саме тому Ізраїль відродився для кінців часів. Епоха язичників закінчується, і далі прийде Бог. Буде друге пришестя Ісуса Христа. Ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію, яка проходить кожну неділю. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Не тратьте, не тратьте можливості покаятися, розібратися в політиці і в релігії та підготуватися до майбутніх подій.